У серії "Моя подруга Конні" новинка "Конні робить покупки". Здавалося би, тема звичайна, банальна, життєва, але саме через такі книги дитина вчиться, по-перше, спланувати правильно похід у крамницю, звернути увагу на все, що потрібно знати про це, і аби для того, щоб впевнено вперше піти самій у крамницю, як це трапилося і з Конні. Але давайте подивимося на все детальніше. Сьогодні у бабусі Конні день народження. І мама Конні та маленький Якоб готують їй подарунки. Для цього їм потрібно піти в крамницю. Вони беруть порожні пляшки, щоб здати, пишуть список продуктів та йдуть. І потім все, власне, покроково, що вони роблять у крамниці. Такі маленькі важливі моменти. Спочатку вони запихають 1 євро у візок для покупок. Ось вони беруть візочок, потім вони здають порожні пляшки. Я ще насправді не бачила такого автомату в Україні, але зато бачила його багато разів за кордоном, і я впевнена, що скоро це дійде і до нас така практика. Потім вони вибирають фрукти, овочі. Тут вказано, як користуватися ось такими вагами. Потім вони вибирають яйця. Важливо, що перш ніж покласти упаковку з яйцями у візок, мама і Конні перевіряють, чи всі яйця цілі. Дуже корисна навичка, бо навіть я не завжди перевіряю і буває, що приношу додому якісь тріснуті яйця. Тепер я буду завжди перевіряти. Потім вони купляють все-все для пирога, щоб спекти борошно, цукор, посипку. Ось. А потім вони бачать дуже красивого білого песика, і Конні, звісно ж, хоче його забрати. Вона думає, що песик загубився, що песик нічийний, вона впевнена, що песик і котик Мау подружаться, але мама каже, що ні-ні-ні, напевно, він комусь належить. Потім діти йдуть в книгарню, де мама вибирає на подарунок для бабусі книгу, а Конні та Якоб вибирають книги собі. Проте як книги не сильно дорогі, дуже гарні, мама погоджується купити аж 3 книги. Коли вони виходять з крамниці, песик досі там сидить. Конні вже майже-майже вмовила маму забрати цього прекрасного песика, але виявляється, що в нього є господар. Шкода, думає Конні. Потім вони йдуть до апарата, який роздруковує фотографії. Це теж потрібно для подарунку для бабусі. Але раптом зникає Якоб. Вони його знаходять, коли він будує пірамідку із пакетиків з чаєм.
А потім вони йдуть в маленьку крамницю, аби купити свіжі оливи і арабську приправу. "Мергаба, як справи?" – вітається продавець і подає Конні руку. "Мене звати не Маргаба, – каже вона, – я Конні." <laughs> Продавець сміється і пояснює, що маргаба означає привіт. Потім Конні пригощається такими десертами східними і фруктами. І коли вони повертаються додому, мама дивиться: ай-яй-яй-яй-яй, я забула купити хліба. Але в Конні вже неабиякий досвід, вона вже була в супермаркеті не один раз, і мама все-все гарно їй пояснила. Тому Конні перший раз в житті сама зважується піти у крамницю, де продають хліб, і купити хліб. Конні туди мчить стрілою, "Одну хлібину", – вигукує вона захекано, ледь переступивши поріг крамниці. "Добрий день спочатку", – каже продавчиня і запитує, який хліб хоче Конні – чорний, білий, селянський, житній, цільнозерновий. Конні думає, потім показує на хлібину, таку, здається, вже купувала мама. Вона вибирає хлібину, а також отримує у подарунок сирну кульку. Вона бере решту, вона бере цю кульку, несе хлібину додому. Батько дуже її хвалить, адже вона купила його улюблений хлібчик. А потім йде святкування, потім всі їдять торт, розглядають подарунки, і Конні розповідає всій своїй родині про свій перший похід у крамницю та про білого песика. Отож, з цією книгою ваша дитинка навчиться ходити в крамницю і зробить це правильно та відповідально. Серія "Моя подруга Конні", Конні робить покупки. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.